Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Все-таки добре, що тут ця коробочка від планшету стоїть, ніж як було той словник, що там був шість тисяч, шістдесят тисяч слів. Коробочка це якась краще від планшета. Коротше, я купив учора, ви вже бачили, у більшості я бачу, що відреагували десь десять людей, значить десять, десять постійних моїх підписників вже знають у вчорашньої спільноти, що я там фотку розмістив, що сьогодні на десять двадцять виходить монстр. Тому я вже знімаю на десять двадцять, я купив новий смак. Я думав, що тільки два смаки в тому магазині, п'ятдесят вісім гривень, майже шістдесят, та. Але виявилося, що... що, коротше, монстр є отой кольоровий, що ми пробували з вами місяць назад. І оцей оригінальний зелений, і ще білий, бі-, біла така бутилка, ну, типа пляшечка, та. Тому ми ще білу десь на днях попробуємо. Тому давайте зацінимо. Я тут записав е, ваші коментарі, бо то ж тато пішов на роботу, нема що зачитати, а тут тільки частина із них, та. І що успів, то записав. Я не думав, що ви м, у, у, за вчора успієте мені понаписати багато коментарів. Думаю, відос, як завжди, залітає вже ж на наступний день. Но ви, получилося, що ви написали вчора. І, до речі, YouTube уже під вчорашнім відосом вже не сховав, ну, типу, підкладку найновіші, а у найпопулярніших один коментарій був. Так що вже є ці коментарі під вчорашнім відео. А під відео з гарбузем не всі коментарі у найпопулярнішому розділі, а тільки у найновішому всі коментарі. Найпопулярніше тільки час, також час, частина із них. Не знаю, може потім допублікую, може всі повидаляю. Все, поїхали до заставки цього напою. Let's go! Деніс Френдлі п'є, Деніс Френдлі п'є. Сьогодні він буде пити. Так, уже не реагує, п'є. Так. Відкрий банку Монстр. Коротше, напій безалкогольний, сильно газований. Я, до речі, думав, що може Монстр є і алкогольний. Думаю, блін, а вдруг я візьму версію алкогольну. Думаю, YouTube дуже мені подякує, але, слава Богу, це безалкогольний. Все-таки сильно газований, енергетичний, з цукром та підсолодженням, використаний вміст кофеїну. Це нам не цікаво. Коротше кажучи, значить, що тут пише? Таурін, карнін, карнітин, таурін, женьшень, вітаміни Б плюс Р, карнітин, це вже читаю. Коротше кажучи, Monster Energy, Energy, Energy. Давайте зацінимо. Коротше, напишіть в коментарі, хто шарить за енергетики. Хто серед моїх підписників є ті, що шарять за енергетики. Е, Монстр є алкогольний, чи він, е, в такій версії, чи не алкогольний? Ви зараз скажете, загугли. Ну, якщо не відповід... не, да... не дасте відповідь під цим відео, то доведеться гуглити. Поїхали. Відкриваємо. На YouTube Short лишу. Один, е, половину стаканчика. Та, я жадіна. Так як ви жадіни, не годні подивитися. Бо того, що завчора Навіть тисячі переглядів не було, та. Передучора було. Пахне, знаєте що? То, що ми з вами пробували той підбуль. Підбуль, потім ще ми пробували воля, той самий запах. Це зараз пусто витратив на одне те саме. І колір той самий, що в Бьорні. Блін. От скажіть мені, нафіга Монстр і Бьорн випускають то саме. І ще воля така сама. Холодне ще до хрена. То саме, що ми пробували з вами Бьорні волю. Нафіга я це купив? Так, ви зараз кажете, Денис, ти попробував повторку вже третій раз. Але ми пробуємо три різних енергетика. Такі справи. Можливо, трошки присмак трошечки інакший, але основна основа та сама. Пам'ятаю, завжди такі були. Я ще десь в дві тисячі п'ятнадцятому ходили такі зелені шапки були, кепки з цим монстром, як він тоді на хайпі був, та зараз уже особо, та є ще продається, так то. Зараз більше, знаєте, такі продаються футболки та кепки з популярними м, сленгами, там рофл, ну крінж ні, звичайно. Рофл, там краш, типа на шапочці писати може, знаєте, сучасні, або ще краще улюблена група, типа бі ті ес там на шапці чи на кофті, та. А це, ну, десь ще лишилося, але не знаю. Ну добре, давайте далі. Я спеціально не робив каву собі, щоб зранку з вами оцінити цей енергетик. Але він дуже холодний. Через те, що холодний, поставлю вісім з плюсом. Тому ми що зробимо? Розігріємо, так. Давайте. Давайте так. Я долю. Я знаю, що тут всього лише пару стаканчиків. Коротше, let's go на кухню. Ну, на той коридор, це у нас уже теж кухня. До речі, гарбуз я вже поставив, не забув. Як би я не нагадав, що треба поставити, то я би не нагадав. Добре, переміщаємося у коридор. Ось ми і перемістилися. Так, дивіться. Так, беремо ще один стакан. Добре би його промити, бо ага, ага. Знову переміщаємось назад. Так, добре. Ну і старьо у мене, ви скажете, підлога. Та, але зато тут яка нова. Тут такої ще ніде не ба. Ага, це теж. Що, гарбузи, скільки жити будеш? Три дні? Мало. Давай тиждень <laughs> хоча б. Багато пишуть, що протримається, не протримається, протримається, не протримається. Так протримається чи не протримається, дружні, я не знаю. Промили. Зараз ми подивимося, скільки ще цього. Я думаю, ще на один стаканчик, щоб ми змогли поділити. Так. Давайте.
Ну, виглядає як пиво. Ой, ой, твою, твою, твою! Дальше не продовжую, бо напишете мат. Блін, блін. Ну, знаєте, є такі випадки у відео, де я не злий. І я можу повністю стриматися від матюків. А є такі випадки, коли ти там чи вдарився, чи щось укусився на відео. Ну тут просто без мата, як солдат без автомата, розумієте, та. Тому такі справи. Так. Тут ще трохи є. Значить, значить, значить. Я пам'ятаю, я останній раз шорт зняв, і він залетів, походу, з енергетиком. І мені писали, навіщо ти цю фігню п'єш? Ну я думаю, блін, фігню. А як підлітки зараз палять, як, палять і електронки і п'ють всяку ще гірше цього, допустим, тут же горівку чи, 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 чи пиво, то це ще дрянь проти, ви це хочете сказати, це ще проти цього всього, скажем, квіточки. Так. Коротше, не добру не пропадать, правильно? Тому я зроблю ось так. Я не знаю, чи ви бачите, але ви почуєте і зрозумієте. Ой, ну що ж, я думаю, тут мікрохвильовка буде, тому я перемістився сюди. Ну, може я сліпий, а може тато не підключив. Ага, значить сліпий я. Добре, це тоді на YouTube Short, а то вже... А це п'ємо зараз, поїхали. Просто ну так не залетить, бо багато. А ну, робиться наша мікрохвильовка, давайте подивимось. Так, вона ще зараз на черзі ведмедик, я думаю, зараз п'є. А що так, якби її хтось обри... Ой, вона що, згоріла, твою мать? Блін, все-таки матюкнувся. Ну... Ні, ну бо серйозно, я щось... Може вона була до цього, але мені здавалося, що вона десь тепер. Блін, все-таки матюкнувся. Але ні, все-таки нормально. Дивіться. Добре, нехай гріється, ми її поп'ємо. Дивіться, поки гріється. Ну добре, нехай зігріється. Чи що? Добре, розказую. Коротше, вчора я подивився того свого. Знаєте про кого? Того, що ви коментуєте йому. Той, що Крим Росії каже. Коротше, але він сказав нормальні слова. Що типа, навіщо я не буду ніколи монтувати свої ролики, сидіти за компом годинами, прикладати зусиль, накладати, ну, це ж до хрена труда, він сказав. Я думаю, я з ним погоджуся, так, це є великий труд. Сидіти, монтувати ролик, удосконалювати, робити різні ефекти, вставочки, монтажі. Але він сказав, а навіщо мені над цим сидіти купа годин, типа, горбити спину, знаєте, тако горбатитись весь час біля комп'ютера, якщо я знаю, що для того, аби мене одна людина чи дві, чи три подивилися, от тої самої думки і я. Навіщо мені, можете, чекайте, то зараз дуже гаряче буде.
Все-таки дуже гаряче. Навіть трошечки остине. Тої самої думки дружні і я, тому що, по суті, а навіщо мені також сидіти та й монтувати свої ролики? Ви зараз кажете, шорти монтуй. Ну хіба що шорти. Але я не хочу шорти монтувати, не люблю вертикальні відео. Як би то дивно не звучало, що найбільше в мене злетіло, але я не люблю. Але він сказав, що навіщо я буду над цим старатися раді одної людини. То саме я. Ну, у мене більше коментує великі відоси, ніж у нього. У нього там від сили чотири-п'ять, якщо він з кимось спілкується, може до дванадцяти коментарів. А так то його лише один, два, три людини коментує. І то не під кожним відео. Його, який він записує, великий відос. А мене, щоб ви розумієте, майже кожен відео. Та так і кожен. Просто якщо я тоді Болгарію багато викладаю, то вже не коментують всі. Але в більшості, якщо один відос кожного дня виходить, всі коментарі до двадцяти до тридцяти. Ще плюс закріплю якісь коментарі, чи лакіса, там подивіться відос, чи щось напишу і закріплю цей коментар, так ще плюс відповіді, плюс десь чотирнадцять двадцять, і плюс ви напишете тридцять, це взагалі <laughs> п'ятдесят коментарів. Ну тобто так, ти у мене є по коментарях. Але по переглядах ні, тому сенс монтувати не буде. Бо я, знаєте, собі думав, думаю, блін, я буду мати двадцять тисяч підписників. Та сто процентів великий відос хоч раз у тиждень буде до п'ятсот, до тисячі переглядів у мене залітати. Х- хрін там плавав, ніфіга подібного, ледве сто переглядів набрало, і то дев'яносто п'ять, дев'яносто три набрало позавчорашнє, ще поза-позавчорашнє відео, де ми з вами... Коротше, перед гарбузом я тільки що глянув, там дев'яносто переглядів, майже сто переглядів. Не можу нагадати, що ми їли. Два, це значить сімнадцяте число, так? Ага, вісімнадцяте гарбуз, сімнадцятого ми їли курку з картоплею і з морквою запечену. От курка з картоплею майже сто переглядів набрала. Пішли, ви знаєте самі куди. Мон- монтажа ви до мене, ви, напевно, ніколи вже на цьому каналі не побачите. Ну, зато список відтворення для вас, ну, плейлист, тобто я для вас створив за найкраще відео за двадцятий рік, а там монтажа хоч і добавляй. І так само за Маланку. Тому чекайте ті відоси старі, вони хоч перегляди зібрали, а нових відосів не буде. Так, з монтажем. Так само ще один блогер. Він уже з Франківська. Він знімав по-російськи до війни, перестав. Але в нього взагалі нулі. Якщо у нього, щоб ви розуміли, майже дві тисячі підписників. І то циферка стоїть тисяча вісімсот. Навіть ні, ні, ні вправо, ні вліво, знаєте, не підписують. Взагалі мертвий канал. І цей знімає майже теж кожен день, але не кожен день. Все-таки десь може раз. Ну от сьогодні, допустим, зняти, завтра, післязавтра не зняти, вже аж після, післязавтра зняти. І постійно, що він ходить в зал, що він... Бо він працює, я так поняв, цим Углово та розводить, знімає велосипед, ну, коротше, не суть. Він, коротше, тупо викладає нарізки. Просто архів, він каже, що архів. І, типа, в нього взагалі там нулі. Він раніше монтував, і в нього там перегляди великі відоси збирали. А тепер він взагалі теж перестав монтувати. Бо, типа, для кого він буде то монтувати? Для одного себе, якщо то взагалі, якщо мене ще хоч коментують, енергії ще хоч два-три людини напишуть. А, спалив. Ну, пофіг. Е, то його взагалі нулі. Тупо на кожному відео нулі. То та. То... Коротше, тому ми вже і не монтуємо. Ну, енергія так не монтував, ну але та. Зато Лакі смонтував. Хе. Його так ніхто не дивиться. Але перший канал дивилися. Вже зігрітий краще, поставлю дев'ять балів. Хоча я кажу, це одне й те саме, що ми тоді пробували з вами енергетик Воля і під... Я знаю. Ні, Бьорн і енергетик Воля. Одне те саме. Видно. Воля просто перелив той самий смак. Бо Воля це типа наш, він просто взяв з Бьорна перелив, Бьорн то саме. І це то саме. Попробуємо тоді наступного разу з вами Монстр білий. Що, що собою буде представляти біла банка. Я стараюся час від часу, але це ми вже попробуємо, давайте у листопаді. То, що, знаєте, дуже часто не можна пити. Якщо я морозиво, ну морозиво можна, але ну, тепер вже не можна, бо холода. Але це тим більше часто не можна. Тому давайте це попробуємо вже десятого листопада, наступна банка. Ви зараз скажете, розкупите. А я вам скажу, що це шкідливо, і я не знаю, що воно може мені зробити. Яку вона херню може моєму здоров'ю заподіяти. А. Але щоб ви розуміли, ну це вже енергія. Він же ніколи ні шорти не монтує, нічого. Він просто під музику щось там може потанцювати, прес показати таке. Ну, скажете, зато спортивний контент, зато хоч наш монтажик там є дофіга фігури. Ну, кажіть, що хочете. Але знаю тільки одне. Крим — це Україна. Хоча поки що ні. Але завжди буде Україна. дев'ять балів на YouTube Short. З вами був Денис Френдлі. Я ще щось там мав розказати, то вже в наступному відео прибережу з тим. Все, з вами був Денис Френдлі. Радий вас бачити на цьому каналі. Залишіть пару коментарів, а я постараюся на них відповісти вже вечором. Якщо буде, ви успієте до вечора щось тут залишити, повідповідаю. Не успієте, зачитаємо то, що я не успіємо. Це, що я записав. До речі, то, що записав, зараз зачитаємо. Чи зачитаємо вже в наступному відео? Давайте в наступному з ведмедиками, так. І що? І нічого. І... І це. І що ж я хотів сказати наостанок? Що якщо будуть коментарі під цими сьогоднішніми відео до вечора, я їх зачитаю. Ні? Значить, за вчорашнє число. З вами Денис Френдлі був. Гарного всім дня, всім пока. Бувайте дружні.